Гострі крила в казані. Що нам треба з інгредієнтів? Так, перше, основне, крила домашньої курочки. На пачці було написано курочка чи бурашка, чи як курка чи бурашка, щось таке. В общем, домашні, вчора кокали. Крила повідрізав нові, повідростають, кури побігли в теплі края. То таке. Далі. Супер полезна, всіма любима олейна, одна вітаміни. Сіль з А Т Б з корисними добавками. Всі, хто хоче довго жити, треба жерти АТБшну сіль. Кетчуп чилі, якщо кетчуп, то торчин, понятно. Так, супер класні жовті лімончики, наверно. Мед. Мед з бджоли. <laughs> Тої, що в мене там на городі бджоли ці в вулику сидить. В общем, мед треба обов'язково кидати, він на медові хорошо жариться. Соус тіріякі і імбирака. Хейтерам можна встромити. Ну, в общем, імбирака. Так, е, дивіться, по рецептові розкажу. Рецепт придумав якось чисто случайно. Може, він і так і є, але я придумав якось чисто случайно. Діти ж захотіли щось похавати, а зі всього були крила морожені в холодильнику і позгрібав, що було в холодильнику. Соус довго стояв, не міг з'їстися, я його кинув, якийсь гострий кетчуп був, лімони, імбир. Коротше, називається рецепт все, що було в холодильнику. Но получилося реально прикольно. Тепер попробую повторити це все діло в казані. А, і основний цей. Основний інгредієнт — це дуючки Дніпро М, чуть не забув. Дивіться, в мене є маленька дуєчка. О, це дуйка пілісос. Вдруг погано горить, е, як роздуває. О, о, така маленька так дує. Три передачі має. Ну, або як не хватить маленької, то можна дути великою. Велика — це завжди хорошо. О. Все, так що вдруг, бо воно то горить, то не горить. Були дощі, дрова намокли, не хотять горіти. Еле дуйками пороздував. В общем, починаємо. Першим ділом треба наші крила взяти, лишнє побрізати. Ось оці во піра. Це котанам і крило, щоб лучше було, на отакі от дві частини ділимо. Беремо і пах-пах, легким движенням руки, як то кажуть, тільки не повідрізати пальця, розділяємо наші крильця. Це обов'язково дати котам. Ну або Джекасові. Лімончики наші жовті натира... нарізаємо, а імбираку натираємо. Ну і можна все разом кинути в миску.
Для початку ляємо чуть-чуть олію. Питають, що в мене олій чоловічий. Того, що є олій, а є олія. У мене олій чоловічий. Що ви не знаєте, якщо із соняшників, соняшник це хто? Мужик? Мужик. Значить, олій чоловічий. Все. Ляємо небагато. Скільки тут цей олейний? Ну, коротше, от стільки воголяємо. Все. Я думаю, а і акуратно, щоб не обляпало. Добре, що він не гарячий, бо трошки ляпнуло. Ще питання до спеціалістів. Кажуть, що це е, казан алюмінієвий. По, по звуку чути. Ану. Це алюміній чи це чугун, як ви думаєте? Напишіть ваші думки. Ось о. Такий ось звук казана. Я то знаю, що це таке, але мені. Ну я ще й замітив, ставлю алюмінієвий казан, кажуть, що це чугунний. Ставлю чугунний, кажуть, що це алюмінієвий. Я вже не кажу, який чу... казан. Вже самі пишіть, що це за казан. Коли олій трошки розкалився, кидаємо сюди наші крила. Ось о, наші крильця. Точної грамовки немає. Кидаю все на око. Кидаємо і бігом. А! Кидаємо і бігом тікаємо. О! Все. І тепер чекаємо, поки вони зжаряться. Ну, практично мають до повної готовності жаритись, а тоді вже закидаємо всякі приправи. Солі можна кинути вже. Головне, АТБшна. Кидаємо на око так, як ви любите. Я дуже багато не кидаю, тако, чуть-чуть солі. Ей, нормально. Коли наші крила трошки піджарилися, отакі, в принципі, їх вже, по ідеї, можна було б і їсти. Але бачите, тут багато олію. Ми це все діло або забираємо в другу миску, щоб зіляти олій, або зливаємо олій. Цю всю процедуру, це все можна проводити і вдома на пательні. Просто я на пательні робив, мені понравилось. Ну, мені, дітям понравилось. Тепер хочу попробувати повторити це все діло в казані. Забираємо наші <clears throat> гарячі. На казані, чим зле, що як повіє вогнем, ті пальці печуть дуже. О, забираємо наші крила і олію трошки забрати звідси треба. Тому що це трошки жирновато, як то кажуть, буде. О, отакий вигляд в даний момент мають крила. Частину олію злили, частину лишили. І крила вертаємо сюди назад. І також до крил закидаємо наш лимон і імбир. Також кидаємо сюди дві чайні ложечки меду. Ну, можна чуть-чуть більше. О, меду. Раз. О. Імбир, лимон і мед — це практично лікувальні крила. Кидаємо чуть-чуть соуса терияки.
Таке воно якесь як варення. Не, ну, цього я багато не кидаю, трошки. І кидаємо чуть-чуть кетчупу чилі. Ну, тут небагато, маленька пачка, треба було більшу взяти, але я щось тупанув. Можна не чилі, можна гострий чилі. Ой, не це якісь солодкі чилі я раніше кидав. Теж непогана штука. О, чую цей запах. Лімончики з медом. Ну і все, і тепер минут п'ять-десять це все діло тушимо. Отакого воно красивого карамельного кольору виходить. І смак, ну, дуже специфічний, но, но класний. Я думав, я як перший раз робив, думав, що цю штуку крім мене ніхто не буде їсти. Зробив, але всі так їли з апетитом, що капець, сам був у шоці. І це при тому, що воно таке гостре-гостре було. Ще можна би було сюди кинути е, перчику чилі, але зараз, на жаль, його в мене немає. Тим більше він зараз якийсь ніякий. Треба чекати сезону. Ну і чекаємо, щоб трошки випарувалась волога. Отака получилася готова страва. В медово-імбирно-лімонному соусі крильця. Ну, зараз почнемо її дегустувати. Кампай! Ану.
М, м.
Ммм. Є. М'ягенька. М. Пробуйте. Можна в пательні жарити, можна в казані, хто як хоче. Штука класна.